Бачення Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів на 2010-2020 роки. Ми бачимо переважну більшість членів церкви, задіяних в групах учнівства. Постійне духовне зростання відроджених – необхідна умова ефективного служіння кожної церкви. Ми покликані продовжувати практику церкви апостольських часів. Вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській і в ламанні хліба та в молитвах. Життя християнина – це життя перемін. Від віри у віру, від сили в силу, від слави в славу. Перебування в Слові Божому, молитві, спілкуванні та свідоцтві – це головні ознаки зростання відродженого в благодаті й пізнанні Господа нашого й Спасителя Ісуса Христа. Служіння малих груп є необхідністю для розвитку християнина в сучасних умовах. Так створюються можливості для спільності, навчання та служіння. Важливо в кожній церкві розвивати служіння малих груп, розкривати та реалізувати духовні дари кожного члена церкви. Учнівство сприяє процесу духовного зростання християнина, розкриває його духовний потенціал і приводить до посвяченого служіння ближнім. Ідіть, зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Духа Святого, навчаючи зберігати їх все, що я заповідав вам.